Так, тут у нас в коментарях питають загрозу по містам.
Я зробив перегляд по містам на грудень місяць, і ми вийшли в ключові міста із п'ятірки першої.
Угу.
В нас Харківщина, Сумщина, Дніпро, Запоріжжя, Одеса. Це максимальний рівень небезпеки, загрози, і причому, якщо Харківщина, вона буде полягати в тому, що будуть продовжувати використовувати те, що можуть використати, я розумію, що це каби, випадає в форматі планів та замислів.
Угу.
Сумщина в нас друга половина грудня може бути дійсно повторення деструктивних впливів, моментів ситуації, пов'язаних з руйнівними процесами. Дуже складний розклад і такий небезпечний, скажімо, частина місяця. Якщо ми кажемо стосовно Дніпра, Дніпро завжди відрізняло від України, від інших міст України такий прагматизм, спокій, не накручування ситуації. Зараз ця ситуація з цим Орешкіним, Орешником,
Угу. Всі зрозуміли.
воно буде очікування повторення ситуації, очікування завершення процесу. І там дійсно є момент незавершеності в процесі, тобто не досягли бажаної цілі, не досягли бажаного результату, але за розкладом випадає так, що будуть використовувати вплив на ситуацію, але інші інструменти. Тобто можуть бути якісь балістичні обстріли, масовані обстріли в форматі циклічності, тобто ми розуміємо, що це стосується тої ж місцевості, але ну, не повторення в форматі Орешника этого, а використовування інших важелів. Одеса, якщо ми кажемо про Запоріжжя, Запоріжжя в нас цікаві ситуації стосовно Запорізького напрямку і Херсонського напрямку, тому що в нас випадає трійка жезлів, новий початок в позитивній динаміці для нас. То можуть бути певні дії позитивного характеру, котрі стосуються безпосередньо території в грудні місяці. Трійка жезлів, тобто ну, це хороші карти. А маніпулювання буде по Запоріжжю використане те, котре залишається досить довгий час саме в контексті маніпуляції.
Нас дадуть?
Нас здадуть Дніпрогес і Енергодар.
Угу. Угу.
Тобто це трійка кубків в перевернутому стані. Трійка кубків – це як саме, знаєте, три основних моменти, з котрими ти найбільше резонуєш в контексті ситуації.
Угу. Ну, поки ви про Запоріжжя за ЗАЕС, це буде лише розмови, чи все ж таки будуть якісь заяви?
А в мене все одно сценарій стосовно ЗАЕС, який був, такий залишився. Тобто дії, котрі пов'язані з тим, що ти робиш якусь фігню і втрачаєш контроль, котрі, в свою чергу, призведуть до того, що ти будеш змушений покинути цю частину території, а ми, в свою чергу, повинні будемо зайти на цю територію для того, щоб вирішити питання.
Угу.
Тобто воно не міняється багато місяців, одне те саме коливається. Стосовно Одеси, в нас із цікавого спроби впливати на інфраструктуру припортову далі, але в нас випадає карта дати відпір. За рахунок того, що буде даний відпір, вони будуть намагатися по карті циклічності бити в ті самі точки, в ті самі місця, котрі намагалися впливати в попередньому місяці. Тобто приблизно так само. Київ в очікуванні масованих обстрілів по центру, але при цьому, чому я не думаю, що все ж таки ці масовані обстріли дадуть результативність, тому що з нашого боку випадає не просто прискіпливий підхід, не просто стан такого тонусу, а додаткові якісь дії, котрі стосуються залучення додаткової техніки, додаткових важелів впливу для того, щоб відійти від процесів і ситуацій, пов'язаних з масованими обстрілами там центрів прийняття рішень. І я не думаю, що це черговий вихідний день для Верховної Ради, хоча, знову ж таки, там під Верховною Радою це місто коридорів та переходів, тому і кому їм нічого не загрожує. Якщо ми кажемо із цікавого, ну, енергетична галузь у нас залишається. Всі міста, котрі мають важливі об'єкти енергетичної галузі, вони в зоні ризику.
Мгм.
Ми про Рівне кажемо, ми кажемо про Франківщину, ми кажемо, ну, всі знають, де.
ГЕС, АЕС, ТЕС. Угу.
Так. І завжди ображаються, що ми не розглядаємо Львів. Львів як одне з центральних міст, головне місто заходу України, котре росіяни ненавидять усіми фібрами душі, вони будуть намагатися вплинути, ну, логістичні вузли, це зрозуміло, оскільки випадає колесниця, то сюди під загрозою може бути вокзал, сюди можуть бути під загрозою якісь логістичні або складські приміщення. І існує ризики, що там буде, знаєте, як єдине місто, на котре я б звернув би увагу саме в різдвяні свята, де це ярко і насичено відбувається, воно випадає так, що можуть цинічно вплинути саме на цей проміжок часу.
Угу. Весь тиждень несеться про цей Орешник, про те, що вже 30 листопада, тобто це вже завтра, буде новий удар по Україні, це розганяється в російських ЗМІ. Чи дійсно завтра вже може бути якийсь такий масштабний удар їх зброї?
У нас, дивіться, в чому ситуація. Саме треба взяти, сепарувати все ж таки масштабні удари, масовані обстріли або використовування там орешника, жолудя, я не знаю, ще чогось там, семічок. В нас за розкладом випадає так, що є спирання на попередній досвід, є момент карти страшного суду, але воно не несе, воно таке саме, тобто воно йде по карті страшного суду, тобто ті ситуації, ті ситуації, котрі вже ставалися, ті ситуації, котрі були до цього часу, але вони не пов'язані з якимось саме глобальним використовуванням там ядерної зброї тощо. У нас випадає десятка жезлів в прямому положенні, тобто тяжка ноша, тобто випробування, котрі, попри всі складності і ситуації негаразди, ми будемо тягти і не будемо кидати. Якщо б це було б використовування саме ядерної зброї, ну був би значно гірший розклад, безвихідність ситуації. А тут ось випадає перша карта зірки на ворога випадає перевернуто. Тобто ті плани, котрі ворог старанно вибудовує, вони не будуть реалізовані, або будуть реалізовані якось частково. Другий момент, в нас більше мені не подобається за розкладом саме наш емоційний стан сприйняття цих новин, тому що ворог намагається використовувати не тільки руйнацію від зброї, від знарядів, шахедів тощо, але й способи маніпулювання свідомістю українців за рахунок інформації, тобто звести все до того стану, щоб кожен українець себе почував зв'язаним по рукам та ногам та не бачив виходу з ситуації. І головна небезпека саме полягає в маніпулюванні інформації. Другий момент, що мені подобається в цьому розкладі, що в нас рекомендаційні карти випадають. Карта помірності, тобто не нагнітайте, не робіть ситуацію гірше. Так, вона досить складна, але є вихід з ситуації, є можливість відійти в сторону. Якщо ми кажемо про Третю світову війну в контексті ядерної війни, ну, навряд чи була б можливість якось відійти в сторону, зійти з планети. А тут випадає так, що в наші дії вони повинні бути максимально зваженими, і більше того, в нас сьогодні 29, 30, перше число за 2 дні, в неділю.
Неділя. Угу.
В нас починається грудень місяць. Грудень місяць, він дуже цікавий за вібраціями, дуже цікавий інформаційно. І завжди в нас навіть в лихі години і найнепростіші часи ми знаходили можливість якось перелаштувати себе на... Одразу ми з вами читаємо, у мене новина, що у Львові бачила автівку Санти. Тобто саме ситуації на кшталт цих, тобто у нас наступний місяць він випадає по трійки кубків. Трійка кубків – це карта праздності. І тут не полягає воно виключно в новому році або в Різдві. Карта праздності – це момент новин позитивного характеру, котрі зараз треба, по-перше, дочекатися, по-друге, заакцентувати на них увагу. У нас зараз за рахунок цього стану накрученого із стрічки новин ми витягуємо виключне погане, виключно в негативному ключі. Ніхто навіть не намагається знайти якусь позитивну складову в цих ситуаціях в форматі майбутнього. І наступне у нас, з точки зору, ми питаємо про цей тиждень. Тиждень він закінчується за 2 дні, але в нас за розкладом яка ситуація випадає, що попри всі негаразди, випробування, маніпулювання ворогом інформацією, в нас випадає карта необмеженого вибору і можливість, знову ж таки, страшний суд, він не завжди носить негативну складову. Досить часто страшний суд можна трактувати як визначний період, визначний етап, обнулення процесів і з новими силами в форматі як перенародження ми йдемо і рухаємося вперед. Тому не нагнітаємо. Враховуючи той факт, що в нас вже кожного разу буде інша реакція, інша реакція, вона не буде постійно нести той ефект, котрий бажає ворог, там є підступна складова, тобто коли ми вже не очікуємо якогось підвоху і деструктивної ситуації, вже там лунає та повітряна тривога і всі ЗМІ масово кажуть, що загроза, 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 ми не звертаємо на це увагу і самі собі можемо нашкодити. Тому вкрай виважено, зважено підходити до питань цих масованих обстрілів і не тільки масованих обстрілів, але й використання там орешників, горішників і тому подібне.
Ну, за скільки часу, скільки йде війна, були ж уже частенько були повідомлення, що саме в цей день будуть обстрілювати російські ЗМІ, наші ЗМІ. Але жодного разу так не підтвердилось, що саме в цей день, саме туди, коли вони сказали, саме туди полетить. Жодного разу такого не було. Але зазвичай через якийсь певний час саме в ці місця, в які вони анонсували, вони й попадають.
А тут питання в тому, що такі інсайди, навіть коли ми даємо прогнози певного характеру, і вони збігаються, наприклад, з офіційною позицією, зазвичай я замітив, що будуть перенесені дати та терміни, тому що є моніторинг цієї інформації, і вони намагаються обходити ці шляхи, вводити в нас в стан впевненості, що знову ще завтра, сьогодні, вчора нічого не було, завтра 100% нічого не буде. А якраз завтра вони використають цей шанс для того, щоб вдарити якомога болючіше, оскільки ти не очікуєш, і ти вже не настільки в тонусі, як необхідно. З точки зору режиму Кремля і сакральності, використовування сакральності дат, в них є така фішка, тобто дійсно, але ще підмітив, знову ж таки, в форматі Таро війни, в нас, коли випадає перевернута зірка, вона каже нам про те, що план може видозмінюватись і може йти не за тим планом, котрий є.
Угу.
Але питання в іншому, якщо вже зірка та є в розкладі, значить плани такі є.
Угу.
Хочемо ми їх сприймати, не хочемо, хочемо вірити в них, ні. Але зірка, вона нам підказує, що є умовна ситуація, котра не просто там висосана з пальця, а з реальним плануванням дій.
А як щодо того, що вони погрожують бити по центру прийняття рішень в Києві?
Тут цікавий момент взагалі стосовно ми питаємо, навіщо це робити, що ви хочете досягти цими зверненнями. І воно за розкладом випадає не стільки в контексті руйнівних процесів, скільки впливу та маніпуляції на західних партнерів, на наших союзників з метою маніпулювання інформацією таким чином, щоб підійшли до них з проханням, щоб до них звернулися і їх сприймали серйозно. І зараз я кажу, що розклади, котрі стосуються ядерної небезпеки, ядерної зброї, вони виглядають, знаєте як, коли людина не в собі, спочатку погрожує, що в неї є пістолет, і вона буде його використовувати. Як ми спостерігали майже 3 роки, що їм червоні лінії, вдарити по Кримському мосту будуть використана ядерна зброя. Зайдете на територію Курської області, буде використана ядерна зброя. Будуть використані далекобійні снаряди, будуть використана ядерна зброя. Ми вже змінили доктрину. Зараз формат який, що ця людина не в собі, вона дістала той пістолет, їм розмахує і хоче, щоб з нею домовлялися. Тому що якщо б не було б бажання домовлятися і на тих умовах, котрі було вигідно, виходячи з розкладу, вона просто без попередження, без доктрин, без якихось дій вдарила б і на цьому поставила б крапку і далі б була б інша розмова. А тут питання в тому, що воно більше схоже на маніпуляційний процес. Того. Цікаві новини на грудень місяць. Є велика ймовірність, що цей пістолет він може вистрілити, але може поранити того, хто з нього стріляє. Тому що в розкладі випадає так, що ті дії, котрі ти робиш в наступному періоді, можуть не дати бажаної динаміки, бажаного результату стосовно третіх сторін, тобто України, там, Польщі, країн Балтії, ще когось, але можуть деструктивним чином вплинути безпосередньо на тебе. І в нас взагалі грудень місяць, він буде дуже в багатьох моментах відзеркалювати дії режиму Кремля на своє населення, на своїй території. Сюди ми можемо включити і питання стосовно об'єктів інфраструктури, і питання економічних криз та деструктивних впливів, на котрі ми вже спостерігаємо на фоні там падіння рубля. І найголовніше – це момент зміни сприйняття війни За рахунок того, що ті процеси, котрі висвітлюють, вони не будуть правдиві, будуть гіперболізовані, будуть викручені, на рівному місці створені, і населення, попри всю зомбованість, все одно буде частково крок за кроком з'являтися в голові запитання, що взагалі відбувається, навіщо і що ми з цього отримуємо в результаті. Коли ти отримуєш там мільйони рублів за підписання контракту, окей, це влаштовує, все їм подобається. Але коли ти розумієш, що ці мільйони рублей, вони не встигнувши ти їх отримати, вони з'їдаються інфляцією, тут же виникає ряд запитань. А ми бачимо, що питання навіть ідейності і зомбованості, вони з кожним місяцем стають для росіян на задній план, і наперед виходять виключно гроші, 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 матеріальні питання. І як результат, виходячи з розкладу, отримують розчарування та недоотримання.
Анонсують наступ на Запоріжжя і, ну, взагалі активізувалися на Запорізькому напрямку. Як там буде ситуація?
В нас є карта страшного суду, але в чому цікавість Запорізького напрямку і Херсонського напрямку саме на грудень місяць? У нас випадає трійка жезлів в форматі позитивних звершень і перетворень на нашу користь. І тут питання в тому, що підготовка до наступу, вона не реалізується, не дасть бажаних плодів та результатів. Більше того, вона може зіграти позитивним чином в контексті саме територіальної повернення територій або взяття їх, знову ж таки, під контроль в наш бік.
Донецький напрямок буде таким же складним.
Глухий кут зараз, якщо дивитися з точки зору пріоритетності, він залишається. Я вам скажу, що з точки зору взагалі переглядів за останні 3 місяці ми знаходимося в стані такої не просто підвішеності, а от зараз почнеться, от зараз почнеться, зараз почнеться, все нагнітається, все зводиться на начебто очікування і відсутність динамік. Але виходячи знову ж таки з фінальних карт розкладу, вони не, ну, ситуація не змінюється. Грудень місяць, він йде по картам надії, по картам можливостей і по картам, ну, трійка жезлів, знову ж таки, нових починань. І я все ж таки думаю, що ми зможемо використати той потенціал і ті можливості, котрі нам в цей час буде надавати. І я сьогодні навіть робив розклад, там випадає трійка жезлів, трійка кубків, як карта праздності, і десятка кубків, тобто такі позитивні з точки зору емоційного фону комбінації. Я не думаю, що це буде пов'язано виключно там з Новим роком чи Різдвом, але й Збройні Сили України також дадуть нам якийсь позитивний фідбек в контексті успіхів і нових починань.
Готують подаруночки, скажімо так.
Ну, повинно бути так.
Угу.
Не хочеться наврочити, зглазить, хочеться, щоб програма повністю пропрацювала так, як
Звісно. І Курський напрямок у нас зараз шантажують західні партнери наші тим, що потрібно знизити мобілізаційний вік, або ж доведеться нам відступати з Курського напрямку. Як там ситуація?
повинно.
Давайте спочатку за Курський напрямок, а потім за зниження.
За Курський напрямок. За Курський напрямок я переглядав. Я розумію, що це буде певним каменем спотикання в форматі переговорних процесів, і там буде велика кількість закидів з боку західних партнерів, в тому числі проросійських західних партнерів, котрі фінансуються з Кремля, в контексті того, що це неправильний підхід, нераціональний, він не потрібний. Але попри ту кількість корейців, мобілізованих, військових, контрактників, котрі знаходяться, ту техніку і бажання за короткий проміжок часу отримати, повернути ситуацію під контроль, в нас вежа випадає. Вежа випадає саме на режим Кремля. Тобто не вийде зробити. В них кожного разу, знаєте, за розкладом випадає як бажання зробити якусь легку прогулянку. Маленька побідоносна війна. Але кожен раз вони обламують зуби, і кожного разу у нас, навіть сьогодні, переглядаючи в контексті Курської області, в нас випала карта місяця, вовком на місяць вити, і в нас випадає момент п'ятірки кубків, тобто акцентування Акцентування на деструктивній складовій, тобто не досягнення поставленої мети, не реалізація цього ультиматуму, котрий там режим Кремля ставив, що треба повернути в короткий проміжок часу, воно може розтягнутися і перейти в наступний рік також. Попри те, що в нас випадає на нас випадає десятка жезлів, тяжка ноша, вона випадає в прямому положенні, тобто ми будемо нести і продовжувати тримати контроль над цій території, вона дасть нам ще додаткові плюси в майбутніх періодах. Більше того, якщо дивитися з точки зору, знову ж таки, Таро саме на Курську область, в нас її здача, вона деструктивним чином може вплинути на Сумську область, вона може деструктивним чином, тобто там не просто так знаходяться наші військовослужбовці, і воно, виходячи з розкладу, раціонально на даний час. Важко, але раціонально, але будуть все одно тягти. Стосовно мобілізаційного віку, сьогодні я переглядав це запитання. Мені взагалі здається, що ці наративи використовують саме представники режиму Кремля, лобісти, котрі за рахунок, за пентаклі роблять ті проекції, котрі б направлені в першу чергу на те, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні, тому що вони розуміють, що цей меседж, він вийде на поверхню і буде певний резонанс невдоволеності. Це вже викличе, навіть ще дії з нашого боку ніяких не було, але викличе певні розмови. Я бачу питання, котрі приходять в приватні повідомлення, що там дитині 16, 15 років, 17 років, чи варто відправляти дитину за кордон зараз, чи почекати ще і відправити після.
Ну, от у нас зараз в прямому ефірі є питання стосовно цього.
Тобто, хоча з нашого боку ще не було навіть розглянуто це питання.
Переживають люди. Угу.
І воно робиться з двома сенсами. Перше, виходячи з розкладу, саме дестабілізація ситуації. Друга – це така проекція фону, котрий можна використати в якості важелю впливу в разі все ж таки проведення переговорних процесів для того, щоб населення більш охоче йшло на поступки і шукали якусь позитивну складову там, де її, наприклад, немає. І ми це спостерігаємо не перший раз. Ця конструкція була пов'язана з жінками перший раз, коли піднялася мова про жінок. А друге, у нас була епопея з пенсіонерами, що треба або до 65, або якось інакше переграти і тому подібне. І цю конструкцію, знову ж таки, ворог намагається використовувати. Ну і найголовніше, ще внутрішня складова для Сполучених Штатів, яку я також переглядав, там випадає так, що створюють певний фон для того, щоб посіяти це гниле зерно в інформаційну повістку і сказати, і щоб там пересічний американець, котрий має вплив все ж таки на конгресменів, на лобістів, на представників влади, використовував в своєму зверненні або в обіході, чому там 18-річні хлопці не йдуть на службу, не воюють і тому подібне, там не призиваються. Виключно моменти маніпуляцій. І найголовніше, виходячи з розкладу, в нас зірка тут також випадає, але вона випадає в перевернутому стані, тому що не вийде реалізувати дані ідеї і плани в майбутніх періодах.